У Дніпровському історичному музеї понад тиждень живе пухнастий працівник пес Рудольф. Також тут більш ніж три роки мешкає собака Найда. Заступниця директорки історичного музею Валерія Лавренко розповідає, тваринам вигадують умовні посади. Рудольф – науковий працівник, а Найда – завідувачка сектору. За пухнастими співробітниками доглядає працівник музею Михайло Сисоєв. Чоловік розповідає, щодня годує та бавиться з собаками. Каже, Рудольф має певні уподобання в їжі.
Сладкое не любит. Презирает сладкое. Ни булочки, ничего. Любит мясо, как обычно. Кашу не любит. Колбасу любит. Сколько б ни давали, он все съест.
Заступниця директорки історичного музею Валерія Лавренко розповідає, співробітник музею знайшов Рудольфа на вулиці.
Рудік в нас домашній хлопчик був, його, про нього дбали, в нього була чиста шорстка, тобто від нього приємно так пахло, і, вірогідніше за все, його попередні власники його залишили, від'їжджаючи кудись.
Валерія розповідає, співробітники музею часто заходять навідати своїх пухнастих колег.
По-перше, ми робимо спільну справу, ми відповідаємо за цих тварин, за яких, яких ми приручили, яких ми привели в музей. По-друге, ну от, в нас постало таке питання про те, щоб ну, Рудіка пролікувати, зробити йому вакцинацію. От, і ну, було дуже швидко скинуто картку, на яку надійшло багато коштів.
Приємно дивитися, як вони розважаються. Вони підходять, їх можна погладити, потіскати. Ну і ми кой-коли приносимо щось добреньке з дому. Вони дуже раді.
За словами заступниці директорки музею Валерії Лавренко, охочі нагодувати пухнастих працівників можуть особисто принести корм та іншу їжу в історичний музей або зв'язатись за номером на екрані. Алла Бережна, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.